Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами розглядаємо новий тип задач. Запишіть, будь ласка, тему в зошит виведення молекулярної формули речовини за відомою масовою часткою елемента в ній. Перш ніж розглянути задачі, пропоную повторити деякі важливі формули, вивчені нами в попередні навчальні роки. Перше. Давайте згадаємо, як шукати відносну молекулярну масу на прикладі конкретної сполуки. Запишіть, будь ласка, в зошит. М-релятив – відносна молекулярна маса бутану. Формула бутану – це чотири аш десять. Як ми будемо шукати відносну молекулярну масу? Нам необхідно кількість атомів карбону, на кількість атомів вказують маленькі циферки після символів елементів, це індекси. Так ось нам необхідно індекс карбону чотири помножити на А-релятив відносно атомну масу цього елементу. Додаємо кількість атомів гідрогену, на кількість атомів вказує індекс, в складі цієї сполуки десять атомів гідрогену, ми множимо на А-релятив гідрогену. Де ми можемо взяти значення релятиву? Значення релятиву ми маємо в періодичній системі під порядковим номером кожного хімічного елементу. Знайдіть, будь ласка, карбон. Під порядковим номером карбону ви бачите його релятив. Округляємо до цілого числа, і це буде дванадцять. Тому що ми робимо, діти? Ми чотири множимо на дванадцять. Далі плюс десять множимо на А-релятив гідрогену. Гідроген – це елемент номер один. Знайдіть, будь ласка, у періодичній системі, а релятиву гідрогену один. десять помножити на один, і в результаті отримали п'ятдесят вісім. Далі, наступне. Нам необхідно згадати, як шукати масову частку елементу у складі речовини. Пропоную знайти масову частку карбону у складі бутану. Як ми позначаємо масову частку? W, в дужечках якого елементу карбону? Для того, щоб знайти масову частку, необхідно кількість атомів карбону у складі бутану чотири помножити на А-релятив карбону і розділити на відносну молекулярну масу цієї сполуки. Якщо ми хочемо масову частку виразити у відсотках, то маємо домножити на сто. Підставляємо дані. чотири помножити А-релятив карбону дванадцять, М-релятив бутану ми знайшли першою дією п'ятдесят вісім і помножити на сто відсотків.
Це буде приблизно вісімдесят три відсотки. А тепер зверніть, будь ласка, увагу. Ми можемо записати, як знайти масову частку карбону, якщо візьмемо формулу вуглеводню в загальному вигляді. Умовно, це може бути вуглеводень складу С Х H Y. Як тоді ми будемо шукати масову частку карбону? Кількість атомів карбону, зверніть увагу, їх Х, ми множимо на А релятив карбону і ділимо на М релятив усієї сполуки. Якщо хочемо виразити у відсотках, то необхідно домножити на сто відсотків. Записали, діти. Наступне. Нам необхідно з вами згадати таку фізичну величину, як відносна густина одного газу за іншим. Запишіть собі, будь ласка, формулу, яку ми вчили ще у восьмому класі. Відносна густина газу А за газом Б. Як ми це позначаємо? Д газу А, за яким газом пишемо як нижній індекс. Запишіть, будь ласка, підпишіть, це є відносна густина газу А за газом Б. Як ми будемо її шукати? Для того, щоб знайти відносну густину газу А за газом Б, необхідно молярну масу газу А, це той газ, як формулу якого ми пишемо в дужечках, розділити на молярну масу газу Б, це той газ, формулу якого ми пишемо як нижній індекс. За якими газами найчастіше шукають відносну густину? Відносну густину можуть давати за киснем. Молекула кисню двохатомна, обов'язково враховуйте це. Можна шукати відносну густину за воднем, за вуглекислим газом, за азотом, за метаном. А ще дуже часто шукають відносну густину за повітрям. Хочу звернути вашу увагу. Якщо вам необхідно знайти відносну, вірніше, якщо вам дають відносну густину за повітрям, то тут ми маємо з вами обов'язково пам'ятати, яку молярну масу має повітря. Запишіть собі, будь ласка, в зошит. Молярна маса повітря – це буде двадцять дев'ять грам на моль. Візьміть, будь ласка, в рамочку. Все, діти. Ті формули, які нам необхідно буде використовувати при розв'язку задач нового типу, ми з вами згадали, тепер приступаємо безпосередньо до задач. Запишіть, будь ласка, в зошит умову першої задачі. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно вивести формулу вуглеводню. Вуглеводні – це сполуки складу С Х H Y. Записуємо С Х H Y тире невідомо. Що відомо за умовою цієї задачі? Масова частка карбону вісімдесят відсотків. Масова частка позначаємо W.
А також, увага, густина за воднем цього вуглеводню дорівнює п'ятнадцять. Д в дужечках вуглеводню формулу записуємо це ікс аш ігрек. За яким газом? За воднем. Нагадую, діти, молекула водню двохатомна, це важливо, тому ось тут маємо записати аш два і дорівнює п'ятнадцять. Що ми можемо знайти першою дією? Для чого нам дають відносну густину? Відносну густину нам дають для того, щоб знайти молярну масу вуглеводню. Ну, давайте запишемо формулу, як ми знайшли відносну густину цього вуглеводню за воднем. Записуємо, діти. D в дужечках це ікс аш ігрек за аш два. Для того, щоб знайти, нам необхідно молярну масу це ікс аш ігрек розділити на молярну масу водню. Ну, а тепер увага! Що у нас є в цій формулі, а що ми можемо знайти? Відносна густина за умовою дорівнює п'ятнадцять. Молярна маса це ікс аш ігрек, не маємо її, а ось молярна маса водню ми можемо розрахувати за періодичною системою. А релятив гідрогену один, так як молекула водню складається з двох атомів, то молярна маса водню буде дорівнювати два. Тобто, по суті, використовуючи відносну густину, ми що можемо знайти, діти? Ми можемо знайти молярну масу вуглеводню. Ну, можна відразу собі запам'ятати, взяти до уваги, що та фізична величина, яка у формулі вгорі, то ми завжди її шукаємо дією множення. Тобто для того, щоб знайти молярну масу вуглеводню, це ікс аш ігрек, ми маємо два помножити на п'ятнадцять, і це буде тридцять. Тепер увага! Як ми можемо знайти кількість атомів карбону, використовуючи інформацію про його масову частку у складі вуглеводню? Давайте ми з вами запишемо формулу для ви-, для визначення масової частки. І знову ж таки подивимося, що ми маємо за цією формулою, а що можемо знайти. Масова частка карбону – це що? Це кількість атомів карбону, їх х, помножена на А релятив карбону і поділена на М релятив усієї сполуки, це ікс аш ігрек. Якщо ми не домножаємо на сто відсотків, то тоді масову частку треба взяти у частинах від одиниці. Відразу вісімдесят відсотків розділили на сто в частинах від одиниці, це буде нуль цілих вісім десятих. Ну і знову ж, діти, пробуємо підставити все, що маємо у цю формулу. Масова частка карбону нуль цілих вісім десятих. Це дорівнює х помножити А релятив карбону. Ми з вами брали його в періодичній системі, можете дописати, до речі, в умову. А релятив карбону – це дванадцять, а А релятив гідрогену дорівнює одиниці.
Це інформація з періодичної системи, ще раз наголошую. І ділимо на відносну молекулярну масу, яку ми розрахували першою дією, тобто на тридцять. Знову ж те, що вгорі, ми шукаємо дію множення. Тобто у нас виходить дванадцять ікс, це дорівнює нуль цілих вісім десятих помножити на тридцять, дванадцять ікс дорівнює двадцять чотири і, відповідно, х дорівнює два. Кількість атомів карбону ми знайшли. Яким чином можемо знайти кількість атомів гідрогену? В принципі, діти, можна аналогічно за формулою масової частки розрахувати, а можна піти трошечки іншим шляхом. Значить, дивіться, по суті, ми вже знаємо, що у складі вуглеводню буде два атоми карбону, тобто наша сполука вже має який вигляд? Це два аш ігрек. І М-релятив, ось ми з вами знайшли першу дію, дорівнює тридцять. Ну, а тепер давайте розпишемо, як би ми шукали М-релятив, маючи ось таку вже формулу. Нам необхідно два помножити на А-релятив карбону плюс гідрогену Y атомів помножити на А-релятив гідрогену. І це дорівнює тридцять. два помножити А-релятив карбону дванадцять плюс Y на один дорівнює тридцять, двадцять чотири плюс Y це тридцять, і тоді Y дорівнює шість. Отже, ми маємо формулу вуглеводню С два аш шість. Можете записати відповідь С два аш шість. Тут можна було б розв'язати і іншим способом. Взагалі, задачі такого плану можна розв'язувати декількома способами. Ну, те, ті способи, які я знаю, це чотири способи розв'язання задач такого типу. Ви можете собі обрати хоча б один з них. Так? Мені цей спосіб до вподоби. Можу вам показати ще один спосіб розв'язання задачі цього типу. Значить, запишіть собі, це перший спосіб. І внизу записуємо другий спосіб. Значить, дивіться, діти. Індекси, по суті, співвідносяться як? Як кількість атомів карбону до кількості атомів е, гідрогену. Як ми можемо знайти кількість карбону? Нам потрібно масу карбону поділити на молярну масу. Ну, а в нашому випадку мова про елемент, то молярна маса відносно молекулярна, ну, це буде, по суті, релятив. Тобто масу карбону ми ділимо відразу на релятив карбону. Кількість гідрогену, як ми будемо шукати? Масу гідрогену ділимо на А-релятив гідрогену. Якщо ми візьмемо масу речовини сто грам, то масова частка елементу буде співпадати з масою цього елементу. Тому можемо замість маси карбону, карбону брати його масову частку. Ну і тут можна масову частку виражати або у відсотках, або в частинах від одиниці. Я зазвичай беру у відсотках.
І як масова частка гідрогену відноситься до А релятиву гідрогену. Тобто ми, по суті, маємо формулу, за якою можемо вийти на співвідношення X і Y. Тож записуємо. X відноситься до Y. Значить, дивіться, діти, якщо ось ми цю формулу підставляємо дані, як масова частка карбону вісімдесят відсотків до А релятиву карбону до дванадцяти, і як масова частка гідрогену, якщо карбону вісімдесят відсотків, то гідрогену сто мінус вісімдесят – двадцять відсотків до А релятиву гідрогену, до одного. Що ми можемо зробити? Можемо скоротити. Якщо вісімдесят скоротити на, а, скільки можемо скоротити? На чотири, то в нас буде двадцять, а дванадцять на чотири маємо три. Так? Тобто маємо співвідношення двадцять до трьох і двадцять до одного. Ну, а тепер нам необхідно привести до спільного знаменника. Тобто ми можемо, по суті, кожен дріб домножити на три. Так? Якщо ми зводимо ось тут, то три поділити на три – це в нас буде один. Тобто тут у нас додатковий множник один. три поділити на один, додатковий множник вийшов три. Тобто яке ми отримали, по суті, співвідношення? Як двадцять і три помножити на двадцять до шістдесяти. нуль і нуль ми можемо скоротити і отримали співвідношення ікс ігрек як два до шести. Тобто знову ми маємо формулу це два а шість. Записали. Це другий спосіб, яким ми можемо розв'язувати такі задачі. Далі, ще одну задачу розглядаємо. Запишіть собі, будь ласка, умову. Нам необхідно вивести формулу вуглеводню, і якщо відомо, що масова частка карбону в ньому становить нуль цілих вісім тисяч двісті сімдесят шість, це виходить у нас вже десятитисячних, так, діти? А відносна густина за повітрям дорівнює два. Хочу звернути вашу увагу. В даній задачі масова частка вже дається в частинах від одиниці, не у відсотках. Ну і як можемо вивести формулу? Спочатку записуємо коротку умову. Це ікс аш ігрек невідомо. Далі масова частка карбону дорівнює нуль кома вісім два сім шість. Відносна густина, увага, за повітрям вуглеводню дорівнює два. Я хочу вам нагадати, молярна маса повітря дорівнює двадцять дев'ять. Так, ми з вами вже говорили сьогодні, і треба вивчити, так? Тобто це треба запам'ятати, двадцять дев'ять грам на моль. Ну і знову ж таки, давайте цю задачку вже розв'яжемо тільки першим способом. Якщо буде бажання, то можете спробувати вдома другим способом. Значить, дивіться, діти, ми можемо, знаючи відносну густину за повітрям, першою дією знайти молярну масу нашого вуглеводню. Тож записуємо D, це ікс аш ігрек за повітрям Це є відношення молярної маси вуглеводню С Х H Y до молярної маси повітря. Відносна густина за повітрям за умовою дорівнює два. Молярна маса С Х H Y невідома, ми її будемо шукати. І молярна маса повітря, ми вже згадали, діти, двадцять дев'ять. Знову ж, як нам знайти молярну масу С Х H Y? Та фізична величина, яка у формулі вгорі, запам'ятали, ми її шукаємо дією множення, тобто ми можемо два помножити на двадцять дев'ять і отримали п'ятдесят вісім. Далі. У нас є масова частка карбону. Знову ж таки, давайте ми з вами запишемо, як би ми її шукали. Масова частка карбону. Для того, щоб її знайти, необхідно кількість атомів карбону, тобто Х, помножити на А релятив карбону і розділити на М релятив усієї сполуки, це Х H Y. Підставляємо ті дані, які нам відомі з умови. Масова частка, подивіться уважненько, ось вона є у нас в умові, так, записали. Тут, ще раз наголошую, в даній задачі масова частка відразу є в частинах від одиниці, не у відсотках, тобто переводити не треба, так, вже маємо в частинах від одиниці. І це дорівнює х помножити на А релятив карбону на дванадцять і поділити на М релятив на п'ятдесят вісім. Знову ж те, що вгорі, вгорі у нас дванадцять х, ми шукаємо дією множення. Якщо п'ятдесят вісім помножити на нуль цілих вісім два сім шість, так, то ми отримаємо сорок вісім. І тоді х буде дорівнювати сорок вісім поділити на дванадцять, це буде чотири. Х ми вже маємо. Залишилось знайти y. Знову ж, дивіться, діти. Уже ми розуміємо, що у складі вуглеводню чотири атоми карбону, тобто яку він буде мати на даний момент формулу. М релятив С чотири H Y дорівнює п'ятдесят вісім. Як би ми шукали М-релятив? Для того, щоб знайти М-релятив, потрібно кількість атомів карбону чотири помножити на А-релятив карбону плюс кількість атомів гідрогену Y помножити на А-релятив гідрогену. І це буде п'ятдесят вісім. Тепер увага! Замість релятиву карбону гідрогену підставляємо значення. Значить, чотири помножити на А-релятив карбону на дванадцять плюс Y помножити на А-релятив гідрогену на один. І це буде п'ятдесят вісім. Що в нас вийшло? сорок вісім плюс Y дорівнює п'ятдесят вісім. Значить, Y дорівнює п'ятдесят вісім мінус сорок вісім, і це буде десять. Таким чином, формула вуглеводню С чотири H десять. Запишіть, будь ласка, відповідь. С чотири H десять.
Увага! Ваше домашнє завдання – дві задачі за таким же алгоритмом. Тобто ви маєте вже в зошиті записані два зразки з детальним розв'язком. За цим алгоритмом працюєте з домашніми задачами. Значить, хочу звернути вашу увагу, в першій задачі вам дають відносну густину за метаном. Тобто, як ви це запишете в умові? Значить, дивіться, діти, D вуглеводню – це X, H, Y за яким газом? Внизу за метаном. І це буде один вісімсот сімдесят п'ять. Так? Далі, у другій задачі вам дають відносну густину за азотом. Як ви її запишете? D вуглеводню. І ось тут обов'язково врахуйте молекула азоту двохатомна за ен два дорівнює два. Дякую вам за увагу, успіхів у вирішенні домашніх задач і до зустрічі на наступному занятті.